Сьогодні я вам надам унікальну інформацію на українському ютубі на просторах Німеччини. А саме я вам покажу три Арбайстфертраги. Коротше, три... Сьогодні говоримо про трудовий договір, саме про пункти договору, які вони бувають. І я вам надам три варіанти реальних договорів, і ви можете їх забрати, навіть прочитати і подивитись, які є відмінності в цих договорах. Тож сьогодні про арбайстфертраги. Привіт, ви на каналі Валентина Життя у Німеччині. Якщо ви вперше на моєму каналі, то е, трошечки про мене. Я переїхала до Німеччини в березні двадцять другого року, вже попрацювала, тож сьогодні також буде мій контракт. Е, не скажу, який саме мій буде, але е, ви можете ознайомитися з усіма трьома. Наразі не працюю, причину, чому я не працюю, ви можете побачити ось тут, але я в активному пошуку роботи, тож на моєму каналі не тільки користі щодо інтеграції у Німеччині, а також е, фішечки і взагалі процес пошуку роботи на моєму власному досвіді, тож доєднуйтесь, дивіться інші відео. Щодо арбайстфертрагу. Коли я працювала, я думала, чесно кажучи, що тільки ось такі контракти, як в мене, бувають, може, деякі маленькі пункти відміняю, відмі-, відмінні, наприклад, там умови звільнення або умови, як ти йдеш, ну, наприклад, там, якщо ти, як я жінка, завагітнієш, ну, деякі такі відмінності стосовно, наприклад, якогось, якоїсь статі. Але для мене, для мене було здивуванням, ось у цьому влозі я розказувала про те, що я побачила арбайстфертраг, який мене взагалі шокував в тому плані, що там настільки все завуальовано і нечітко, що не зрозуміло, як ти на роботі захищений, які в тебе права, обов'язки, за що тебе можуть взагалі насварити і лишити заробітної плати. Так, бувають і такі е, варіанти. Тож, для мене було ціллю знайти ще варіант, хоча б один арбайстфертрагу, для того, щоб подивитися взагалі, де золота середина, де правда, е, який арбайстфертраг можна вважати хорошим. І, <laughs> знаєте, я знайшла ось реально золоту середину. Скажімо так, ці три арбайстфертраги, зараз я вам покажу, ось вони всі три. Раз, два і три. Два з них це з ай ті-фірми, тобто е, саме ай ті-фірма, яка займається розробкою програмного забезпечення, і одна, е, один арбайстфертраг не з ай ті-фірми, скажімо так, щоб тут ті, ці арбайстфертраги, коли ви можете забрати в Телеграмі, там будуть видалені абсолютно всі персональні дані, щоб не не порушувати умови цих фертрагів. Я хочу вам розказати про ці арбайстфертраги. Тут взагалі стандартна, плюс-мінус у всіх стандартна шапка, тобто з ким хто заключає договір та з ким заключається договір. Взагалі, які головні, давайте так, які головні пункти мають бути у контракті? Перше, як я вам вже сказала, це ось хто з ким заключає контракт, це перше, перший завжди пункт, хто з ким заключає контракт. Ім'я, адреса, тут має бути абсолютно всі дані, як вашого Arbeitgeber, так і ваші як Arbeitsnehmer. І далі вже перший пункт – це коли починається робота, в якості кого ви вас беруть на роботу. Також, також, в першому, також в першому пункті можуть бути вказані, чи цей контракт довгостроковий, тобто безсрочний, або має термін придатності. Також в цьому першому пункті, що мене здивувало, ось, наприклад, чому я і захотіла ще одне відео зняти, тому що ось в цьому контракті, який мене здивував, про який я казала, це не айтішна фірма, там в першому пункті було написано так, ким влаштовуєшся на роботу. Також там було написано такий пункт, що роботодавець має визна... сам може визначати ваші зобов'язання по роботі. Ну, тобто немає чітких зобов'язань по роботі. Якщо в інших двох там написано, що згідно з Tätigkeit, тобто ваших ем, послуг, ваших обов'язків, тобто до кожного контракту бажано мати ще список ваших обов'язків. Так ви будете точно знати, що ви маєте виконувати на роботі. І ось один із цих контрактів, там написано, що е, ваші обов'язки будуть визначатися вашим начальником там, по ходу вашої роботи та згідно з вашою кваліфікацією. Тобто, якщо, наприклад, я айтішник, я знаю багато мов програмування, там ще, ще не знаю, не можу, наприклад, інтернет підключити, то е, до мене, наприклад, можуть запитати, щоб я інтернет підключила, хоча, наприклад, я влаштовувалась би на роботу як фронтенд-розробник, тобто е, чисто кодування. Е, це трошки дивно. Далі робочий час. Обов'язково має бути вказаний робочий час. Я наведу три приклади тут, як вказаний робочий час. Це, звичайно, наприклад, якщо це робота в офісі або там, ну, плюс-мінус стандартна робота, це тридцять вісім сорок годин на тиждень і опис, який Arbeitszeit. Наприклад, в двох контрактах із трьох написано, що це сорок годин на тиждень з понеділка по п'ятницю, по вісім годин на день. В третьому контракті написано, ну, сорок годин, але там, дивіться, не вказано з якого по якого періоду, але ось чому це ще для мене дивно, тому що компанія працює шість днів на тиждень, але сорок годин, тобто не вказано точно, чи з понеділка по п'ятницю працювати, чи з понеділка по суботу, і це буде сорок годин.
Далі, сюди ж в графік правила про надгодини. Тобто в одному з цих контрактів вказано, що, наприклад, якщо ви працюєте більше зазначеного часу, то ваші ось ці надгодини будуть переведені в, в гроші. В іншому контракті написано, що в дні відпустки, і в третьому контракті написано, що не оплачується, не тарифікується. Тобто ось такі різні контракти. Тут реально немає золотої середини, але вам потрібно це також для себе визначити. Далі наступний пункт – це, звичайно, відпустка. Відпустка по закону Німеччини при сорока, при сорока годинах робочого тижня ви маєте право на відпустку двадцять чотири дні. Якщо я не права, я тут ще напишу. І, наприклад, як вона, як ви можете взяти відпустку. В деяких контрактах вказано, що не більше шести днів підряд, в деяких контрактах вказано, що немає значення. В одному контракті також є правило на рахунок відпустки, що ви маєте використати відпустку до якогось певного терміну, наприклад, там до березня наступного року ви маєте використати всю свою відпустку. Якщо ви не відходите до відпустки, то що з, з цими відпускними днями буде? Вам повернуть як гроші, або воно просто згорить. В більшості контрактів воно просто згорає, але є випадки. До речі, ще до кількості відпустки в одному контракті ось в цьому з айтішної фірми було тридцять днів. Дуже класний контракт, насправді. Наступний пункт – це хвороба. Тут також важливий моментик, тому що також тут різні, різні контракт, різні умови в контрактах. Наприклад, в одному з, з контрактів, коли ти хворієш, прямо з першого дня ти маєш нести довідку, в інших двох треба нести довідку з третього дня. Наприклад, якщо ти там довго хворієш, поза ось цьому, поза больничним, напишіть мені, будь ласка, як це українською, то ти маєш, типу, знову повідомити, якщо там якісь термінові в тебе залишились якісь термінові проекти, справи, які ти мав виконати перед своєю хворобою, то ти маєш, типу, повідомити про це роботодавця. Це, в принципі, нормально, але є пункти, наприклад, коли ти втрачаєш здатність працювати, і там в залежності е, наскільки. Якщо там більше ніж сімдесят відсотків, то, наприклад, там тебе можуть звільнити там В одному з цих контрактів написано, якщо там вже по віку, вже пенсійного віку, то вже інше. Тобто також можуть бути прописані різні моментики, з яким ви маєте ознайомитися. Якщо цього не вказано, ну, я не знаю, це просто тоді на чесність і добропорядочність роботодавця. Наприклад, в одному з цих контрактів написано так, що якщо довго не працюєш, то вибачай, але тобі, тебе звільнять. І також бажано мати якийсь пункт або обговорити, наприклад, з юристом, що, наприклад, для дівчат, які дітородного віку, чи нема в контракті якихось таких підводних каменів щодо того, наприклад, якщо підеш в декрет, чи будуть тебе згідно з законом захищати, а тому що можуть бути підводні камені саме такого роду, що, ну, типу, ну ти ж погодився, тому можуть піти проти закону, хоча законом захищені жінки, які йдуть в декрет, вони мають право отримувати шістдесят-сімдесят відсотків від своєї заробітної плати на період ось цього декрету. Хоча декрет, тут декрет, до речі, до трьох років. Обов'язково мають бути права та обов'язки. Щодо е, взагалі е, тих е, обов'язків, що ви маєте виконувати на роботі, умови звільнення, порядок повідомлення про звільнення. Тут теж дуже цікаво. В принципі, в цих всіх контрактах також було написано, я не згадала про випробовувальний термін. Випробовувальний термін також різний буває. Наприклад, буває без випробовувального терміну, але стандартний випробовувальний термін – це півроку, це нормально для Німеччини, тож не лякайтеся, якщо там написано шість місяців. Далі на рахунок умов звільнення, тут ось реально кожен контракт індивідуальний. Один контракт – це три місяці, тобто вас попереджають, що ви будете звільнені, або там, ну, з вами договір буде розторгнуто, і три місяці ви ще працюєте, і три місяці вам ще платять зарплату. В іншому контракті два місяці, і в третьому контракті один місяць. Але стандартний для Німеччини, коли ви вже пройшли Probezeit, це один місяць. Тобто, ну, норма – це один місяць, але ось такі пункти, наприклад, два і три місяці можуть бути свідченням гарного відношення компанії до вас. Наприклад, взагалі, ось коли вас звільняють, якщо ви пропрацювали більше одного року, то ви маєте право стати на Arbeitsagentur. І щоб Arbeitsagentur почав вам виплачувати гроші, вам потрібно за три місяці до кінця вашого робочого контракту повідомити ну, зареєструватися в Arbeitsagentur як Arbeitslos. Тому ось у той контракт, <laughs> один із трьох, який е, пропонує три місяці, це якраз ось більш-менш людяний, тому що я вважаю, якраз у вас є три місяці на те, щоб зареєструватися, ну, щоб е, плавно перейти в Arbeitsagentur, якщо ви за цей період не знайдете роботу. Місяць – це для мене взагалі, ось повідомляють за місяць, це трошки жорстоко. Коли у вас Probezeit, в принципі, у всіх договорах написано, що це повідомлення про звільнення чотирнадцять днів. Що особливо важливо, в договорі є пункт, де прописано, що чи вважаються усні домовленості дійсними. Я б, напевно, більше склонялася до договорів, де вказано, що ні. Наприклад, в цих всіх трьох вказано, що ні, але я знаю, що є варіанти, коли, типу, усні домовленості також вважаються дійсними. А чому ні? Наприклад, якщо вас звільняють, щоб це обов'язково був е, папір, документ про те, що вас звільняють, е, на яких умовах, і яка причина і який термін е, повідомлення про те, що вас звільняють. І, наприклад, якщо у вас звіль... змінюється посада або там змінюється графік роботи, це також може потрібно все зафіксовувати, а не на, просто на усних умовах, тому що у разі якихось суперечок на, в письмовому вигляді вам буде набагато простіше довести свою правоту, якщо ви дійсно так вважаєте. Далі обов'язок дотримання конфіденційності стосовно комерційних та виборчих секретів. Конфіденційність. Так, це також в будь-якому договорі, і на рахунок цього також є деякі нюанси. Наприклад, в більшості договорів це стосується абсолютно всього, яка ваша заробітна плата, які, які програми ви використовуєте на роботі, взагалі, який у вас комп'ютер, який у вас телефон, номери телефонів. Це все є під конфіденційністю, і ви не маєте права на термін роботи розказувати про це, а навіть і після закінчення вашого трудового контракту ви також не маєте права, ну, якщо згідно з умовами контракту, розказувати. Далі ось на рахунок якраз конфіденційності, звідси можуть потім виходити якісь штрафи. Сюди давайте вже наступний пункт – це неправомірні дії. Що було цікаво? Взагалі це нормально, коли в договорі прописують, що ви можете бути оштрафовані і, наприклад, якась сума. Ось, наприклад, в двох договорах із трьох, з трьох написано, що ви можете бути оштрафовані. В одному договорі написано, що на суму двадцять п'ять тисяч євро за, наприклад, порушення <coughs> умов конфіденційності. Тобто там прямо прописано за що. В іншому договорі із трьох написано, що ви можете, що на вашу зарплату можуть бути накладені санкції і вам може бути виплачений лише один відсоток від заробітної плати. Але не написано, за що можуть бути накладені санкції. Тобто для мене в розумінні гарного трудового договору має бути прописано, які штрафи та за що. Ну, це зрозуміло, що можуть бути будь-які штрафи, будь-які санкції, але ось ось цей пункт за що, я вважаю, це треба обговорювати з роботодавцем, так що, то, щоб він також це вписав. Також на рахунок штрафів важливо, якщо ви дійсно щось порушили, то вас повинні це, е, про це повідомити також в письмовому виді, і ви маєте підписати, погодитися з цим порушенням. І це дуже важливий документ. Якщо хочете окреме відео, напишіть мені в коментарях. Далі, зміни в договорі. Це наступний пункт – умови для внесення змін або доповнення до трудового договору. Це також один із важливих пунктів, тому що в цьому пункті має бути прописано, як вносяться зміни. Наприклад, в усному вигляді або в письмовому. Також бажано в письмовому, щоб у вас були фізичні докази того, що щось було змінено. Останній основний пункт – це застосовано право і юрисдикція. Вказівка на те, яке право регулює трудовий договір і в якому суді розглядатимуться спори. Наприклад, чи є ця компанія учасником е, трудової спілки, е, як це називається? Коротше, чи є ця компанія учасником трудової спілки, чи захищають співробітників. Я знаю, в Совєтському Союзі такі були, але ну, в Україні у нас, ну, коротше, трудові спілки. Наприклад, там, ось коли робітники Deutsche Bahn хотіли підняття своєї зарплати і зменшення годин роботи, вони зверталися до ось цієї трудової спілки, і трудова спілка організовувала якісь забастовки з точки зору юрисдикції ось цієї правильної, займалися цими питаннями. І ось у цьому пункті в договорі також вказано, чи захищений цей співробітник, який заключає цей договір, такими трудовими спілками. Ну, частіше всього там нічого такого нема, але ось у деяких компаніях це є і це є плюсом. Далі, що я хочу по цим всім контрактам сказати. В принципі, ось так як два із, із трьох контрактів, які я вам викладу, обов'язково зайдіть, подивіться в Телеграм, з ай ті-компаній, то я можу <laughs> сказати, що ну, або мені третій контракт попався недобросовісного роботодавця просто елементарно, але ось в, в ай ті-компаніях дуже чітко все прописано, хто що має виконувати, які обов'язки, чи має там, наприклад, в тому контракті написано навіть, що Зарплата може переглянутися в по-, в по-, позитивну сторону наступного року. Е, тобто ось ці якісь всі маленькі деталі, всі маленькі спори, все прописано, і е, я вважаю це краще, тому що ти одразу розумієш, е, на що ти можеш розраховувати. А коли ось такий типу стандартний договір, де нічого точно не вказано, що е, начальник може сам тобі казати, коли працювати, скільки працювати, а, до речі, в одному ще трудовому договорі насчет відпустки там написано, що взагалі тобі можуть скоротити відпустку через економічні складнощі в компанії. Ну, це також таке собі. Я сподіваюся, я е, трошки вам розкрила е, тему контрактів на роботу, що вони дійсно бувають різними. Я вас закликаю зайти в Телеграм, дійсно почитати про, скачати собі, подивитись ці всі договори і порівняти, тому що вони бувають різні і дуже важливо от навчитися читати. Поки у вас є час, поки ви ще не отримали свого контракту, або якщо вже отримали, ви можете порівняти, ось можете вже подивитися, порівняти, і коли ви отримаєте свій контракт, вже бачити, на що звертати увагу і яку компанію вважати гідною для того, щоб ви там працювали. В мене на цьому все. Дуже дякую, що були сьогодні зі мною. Задавайте питання в коментарях. Якщо хочете ще якесь продовження по цій темі, дайте також знати в коментарях. Я освітила ось таку тему. У мене на цьому все. Дякую і побачимось у наступних відео. Чус!